Мої найщиріші вам вітання із Одеси. Мене звуть Олена і я радо запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Не дивуйтеся моїй такій зовнішності, вона ще недостатньо навіть святкова. Не треба викликати психіатричну лікарню, моя кукуха зі мною все добре. Просто сьогодні я хочу запросити вас в спільний проект «Різдвяні зустрічі». Це вже четвертий сезон, який триває на моєму каналі. І цей спільний проект полюбився і блогерам, і глядачу, тому я вже маю запит: Елена, де запрошення? І ось сьогодні я хочу запросити вас прийняти участь в цьому неймовірно казковому, затишному, такому лайтовому спільному проєкті, який приурочений зимовим святам, Різдву, Миколаю, Новому року. Отже, сьогодні я від сьогоднішнього моменту, точніше від моменту, коли це відео потрапить на мій канал, я оголошую спільний проект відкритим. І в цьому спільному проєкті можуть приймати участь будь-які блогери з будь-яких інтернет-платформ, неважливо, де у вас є ваш глядач. Навіть якщо у вас немає ні інтернет-платформи, ні каналу, ні сторінки, ви можете приймати участь в нашому чатику «Вяжемо українською». Там є гілочка «Різдвяні зустрічі», і ми з задоволенням будемо підтримувати вас вподобайками, коментарями, якимись пропозиціями, порадами. Отже, внизу під цим відео в інфобоксі я залишу посилання на чат групи «В'яжемо українською». Всі, хто хоче прийняти участь в цьому спільному проєкті, будь ласка, пишіть саме в ту гілочку, і я буду формувати вже списочок на цей спільний проєкт. Тим, хто приймає участь на Ютубі, в Інстаграмі, у Фейсбуці, в Тіктоці, усюди, де у вас є ваш поціновувач і ваш глядач, ви обов'язково маєте проанонсувати про ваш вступ. Це може бути коротеньке відео або якийсь пост. І обов'язково під це відео або під ваш пост ви маєте долучити хештег, який я пропишу під цим відео в інфобоксі. Потім ви маєте долучити терміни цього спільного проєкту, номінації до цього спільного проєкту, організатора, тобто мене. І якщо там будуть у нас спонсори, То обов'язково я пропишу туди ще спонсорів. Вже коли сформується повністю список наших учасників, я його зроблю, закріплю в гілочці Різдвяні зустрічі, і ви потім вже, коли будете звітувати з вашими роботами, будете його копіювати і додавати або в опис під відео, якщо це, наприклад, у вас ваш звіт стосується саме різдвяних зустрічей, то в опис. Якщо ви приймаєте участь, наприклад, в шаленому тижні старті або магічний кубік, то ви учасників закріплюєте в першому коментарі. А, як я вже сказала, хештег, терміни, номінації організатора і якщо будуть спонсори, то ви вставляєте в опис під ваше відео. Отже, до 1 грудня всі, хто бажає прийняти участь в цьому спільному проєкті, мають проанонсувати про свій вступ в цей спільник, щоб я змогла дізнатися, хто приймає участь, а хто не приймає участь. В минулих сезонах в нас були багато пошуків різних номінацій, термінів, і в минулому сезоні в нас було 7 номінацій, і спільник тривав 2,5 місяці, аж до середини лютого. Було трохи затягнуто, вже дівчатка трохи здулися, <laughs> тому я вирішила цього сезону зробити, ну, по-перше, 6 номінацій, а по-друге, зробити спільний проект до 20 січня, до 15-20 січня. І вже після 20-го ви звітуєте світлинками для того, щоб, якщо будуть спонсори, щоб мали можливість обрати того самого найкращого і нагородити. Хоча я вважаю, що цей спільний проект, він настільки лайтовий, що, ну, обирати якихось переможців, ну, я не знаю. Ну, можливо, знайдуться спонсори, які виділять якусь роботу серед усіх і захочуть подарувати, обдарувати якусь людину, якогось майстра. Ну, а тепер давайте до наших номінацій. Як я вже сказала, в нас буде цього року 6 номінацій замість 7. І всі 6 номінацій будуть стосуватися якихось свят в грудні і в січні місяці. Перше свято, яке в нас найближче, різдвяно-новорічне, це у нас свято Святого Миколая. І воно в нас буде 6 грудня.
Ну, всі ви знаєте, що дарують на Святого Миколая, да? Або подаруночок гарним діткам, або різочку під подушечку. Ну і до цього свята ми готуємо подарунки під подушку або все, що ми робимо на доброчинність. Якраз у нас 5 грудня буде свято волонтера, День волонтера, і це дуже гарно, що ми зможемо і День волонтера 5 грудня, і 6 грудня Святого Миколая з'єднати в одну номінацію. І ця номінація буде мати назву «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Тут ми і на сиротинці робимо, і на фронт, і в шпиталь, і на дома престарілих, і в притулки для тваринок. Ну, все-все-все, що ви робите, якісь посилки, можливо, надсилаєте, все показуємо в цій номінації. І вже, знаєте, така дуже полюбилася нам номінація, точніше, дівчаткам, котрі приймають багато разів тут в цьому спільному проєкті участь, це номінація має назву «Миколайчин чобіток». Всі ви знаєте, що Миколайчик <laughs> клав подаруночки у чобіточок. Мій онук <laughs> до сих пір, хоча йому вже 11 років, миє чобіточки і ставить <laughs> кросовки свої на підвіконня, чекає, коли йому Святий Миколай покладе туди подаруночок. Тому всі ви знаєте про цю номінацію «Миколайчин чобіток». Ну, це як таємний Санта можна назвати, або ще якось, коли ми обмінюємось подарунками. Але не просто так ви там обираєте собі когось із учасників. А учасника обираю вам я, щоб це було, ну, знаєте, <laughs> так несподівано і для вас, і для когось іншого. Я в минулі рази робила це рандомно, вишукувала кожній учасниці, рандомно підбирала за допомогою додатка, обирала партнера. І вже потім тому іншому також обирала також партнера. Тому, якщо ви бажаєте прийняти участь в другій номінації, бо я розумію, що це все коштує грошей, участь в цій номінації, бо зробити такий подарунок це, ну, не 100 гривень і не 200 гривень. Я поставлю в гілочці опитування з сумою, яка буде для вас більш комфортна. Ми в чатику з вами це все зробимо. Зараз я озвучувати суму на Миколайчин чобіток не буду. Отже, ви мені до 1 грудня обов'язково в Посиланні на те, що ви приймаєте участь, ви обов'язково прописуєте «Приймаю участь в чобітку». Або там смайлика сапожку поставите, або просто пропишете «Приймаю участь в чобітку». Обов'язково мені це пишіть, щоб я у вас двічі не перепитувала. Мені тоді так зручніше, я для себе під вашим номерочком ставлю чобіточок, і я тоді вже знаю, хто приймає участь, хто не приймає участь. Обов'язково це для себе виясніть, чи хочете ви там приймати участь. І обов'язково, як тільки ви прописали, що ви приймаєте участь в чобітку, мені в приватні повідомлення кидаєте свою поштову адресу. Обов'язково прописуєте свій номер телефона, за яким у вас закріплений додаток нової пошти, ім'я по батькові, прізвище, ім'я, пишете відділення нової пошти і обов'язково пишете Укрпошту, бо не завжди у дівчаток є можливість надсилати новою поштою, можливо, вони захочуть це надіслати Укрпоштою. Отже, ви мені прописуєте обов'язково дві своїх адреси і обов'язково прописуєте номер телефону в приватні мені повідомлення, не в чатику, особисто мені. І тоді я вже буду, вже там ми вирішимо, до якого числа, ви саме мені пропишете, коли вам важливіше надіслати подарунок. Але, ну, начебто, якби вважається, що миколайчин чобіток має бути до Святого Миколая, але, ну, так уже дівчатка вирішили, що це краще зробити або до Різдва, або до Нового року. Тобто з 20 грудня по 31 грудня ви обираєте собі дату і надсилаєте цей подарунок. Враховуйте перенавантаження нової пошти, Укрпошти, що можуть бути і черги, і затримки. Тому, якщо ви хочете надіслати подарунок вчасно, обов'язково продумуйте це наперед. Отже, миколайчин чобіток – це в нас друга номінація. Третя номінація в нас буде стосуватися найгарнішого свята, як по мені, це найчудовіше свято, це Різдво, і воно в нас буде 25 грудня. І номінація має назву «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». В цій номінації вже ви можете розкритися по повній. Тут ви можете показувати не лише подарунки, зроблені вашими руками, а й декор оселі. Можливо, це буде дідух, можливо, це буде павучок, який ви сплетете з соломи, можливо, це буде якісь рецепти страв, які ви накриваєте на стіл різдвяний на 12, можливо, якийсь обряд, колядки, колядників, якісь, не знаю, ну щось таке, що стосується от саме Різдва. Мені дуже цікаво дивитися, як в різних регіонах зустрічають Різдво. Тому сюди ми включаємо всі подарунки і все, що стосується Різдва, в цю номінацію.
Наступна номінація «Коли сніг пахне мандаринками». І з чим у нас асоціюються мандаринки? Правильно, з Новим роком. <laughs> Я не знаю, як у вас, а в мене завжди мають бути, ну, хоча б 3 мандариночки на столі. І на Новий рік. Все, що ми робимо на Новий рік. Подарунки, прикрашання ялинки, я не знаю, ну, взагалі-то ялинку якби прикрашають вже починаючи <laughs> з Святого Миколая, але, ну, якби, я вважаю, що новорічна ялинка – це, ну, суто новорічний такий <laughs> оберіг, скажімо, чи що. І от як ви прикрашаєте свою оселю до Нового року, які ви страви готуєте, можливо, у вас є якісь особисті рецепти, подаруночки, які ви збираєтесь робити на Новий рік своїм рідним. Отже, в цю номінацію «Коли сніг пахне мандаринками» ми вкладаємо все новорічне. Наступна номінація, п'ята, «Рік новий, нові малює плани». Ну, це номінація більша, ну, як вже сказано, про плани на майбутнє. І в нас є такий спільний проект, як «Рукодільне_бінго», де ми собі будуємо плани на рік. Ми його це прописуємо собі на списочку і робимо у табличку, як є така гра бінго. І от ми туди в табличку робимо, наприклад, табличку 3 на 3, якщо у вас немає багато планів, або 4 на 4, тобто 4 клітинки так, 4 клітинки має бути так. Якщо у вас вже трохи більше планів. Якщо у вас ще більше, ви можете зробити 5 на 5, це буде там 25 планів, зрозуміли, да? Ви плануєте собі на цілий рік річне бінго, рукодільне бінго, ви плануєте собі, прописуєте і в цю номінацію ви показуєте закриті повністю всі прогалинки. Вже коли ви будете протягом року робити, наприклад, весняне бінго, літнє бінго можна зробити, осіннє бінго, зимове бінго, то ви там уже можете більш детальніше прописувати, що саме ви хочете зробити весною. А в річному бінго, то це може бути щось таке більш загальне, наприклад, там, навчитися плести макраме, або вив'язати там 12 пар шкарпеток, або спробувати якісь новинки пряжі, або зробити там, не знаю, 4 плечових вироби. Ну, тобто таке щось загальне ви пишете в річне бінго, а вже у сезонних бінго ви вже прописуєте більш детальніше. І ті, хто приймав участь в рукодільному бінго 2025 року, то я пропоную Обов'язково прозвітувати в цій номінації «Рік новий нові малює плани» за 2025 рік. Бо в нас є спонсори до цього спільного проєкту, і вони уважно слідкують за вашими роботами. Якщо у вас закриті всі клітинки в рукодільному бінго на 2025, то ви маєте можливість отримати від спонсора якийсь подаруночок. Отже, якщо ви хочете приймати участь в рукодільному бінго, то в чатику «В'яжемо українською» в нас є додаткова гілочка до цього спільного проєкту. Ну, це якби окремий спільний проєкт, і він має свої особисті хештеги, він має своїх учасників, спонсорів, тобто там все йде паралельно з нашим спільним проєктом. Ну і шоста номінація, це ця номінація, я вирішила її поєднати, скажімо так, два свята в одну номінацію. Якоїсь поки що загальної назви я не придумала, але я так думаю, що з часом я щось вигадаю. В цю номінацію я хочу поєднати з китайським гороскопом. Всі ви знаєте, що наступний рік у нас буде рік коняки, а саме червоного вогняного коня. І розпочнеться наш китайський новий рік 17 лютого. Тому в цю номінацію я пропоную в'язати все, що стосується китайського нового року або року коня. Це можуть бути і вишивки, і якісь іграшки, і, можливо, це будуть щось якісь з елементами у вигляді коня. Ну, можливо, якісь, не знаю, на сумках якісь вишивки або вив'язані жакардом коні. Ну, самі розумієте. І напередодні цього свята китайського Нового року, ви всі знаєте, що 14 лютого в нас День Святого Валентина, свято всіх закоханих. І в цю номінацію я також пропоную вам долучити ті подарунки, які ви будете робити своїм близьким, рідним, коханим, якісь, можливо, якісь валентиночки, якісь вив'язані сердечки, ну, все, що стосується Святого Валентина, якісь подаруночки. Тому в цій шостій номінації ми згуртовуємо два свята – 14 лютого і 17 лютого китайський Новий рік. Так, отже, по номінаціям я вам сказала. Якщо ви бажаєте стати спонсором цього спільного проекту, долучитися до фей, а в нас є окремий чат, Це у нас майстерня Святого Миколая, де ми збираємося з дівчатками-феями і обговорюємо, які саме подарунки ми будемо дарувати, кому ми будемо дарувати. Отже, одразу попереджаю, що всі попередні феї з минулого року, вони у нас будуть, це буде новий чат, той чат я видаляю, і в нас буде новий чат. Тому все в нас буде з нуля. Якщо ви бажаєте стати спонсором цього спільного проєкту, ви мені в приватні повідомлення пишете, і я вас додаю до цього чату. Зрозуміло, так? Щоб все було чесно і по правилам. Якщо у вас є бажання, наприклад, обдарувати когось із учасників, які приймають участь у нашому спільному проєкті, наприклад, вам достався з Миколайчиного чобітка не та людина, котрій би ви хотіли щось подарувати, ви можете мені написати в приватні повідомлення, і якщо в мене є адреса цього учасника, я обов'язково з вами цією адресою поділюся, бо я розумію, що дуже багато дівчаток між собою здружилися, і це дуже класно, мене це тішить, і я просто дуже щаслива, що є тим маленьким гвинтиком, який згруповує всіх класних україночок і всіх класних, ну я не знаю, <laughs> як вас назвати, ну просто от мою родину. Я просто згуртувала <laughs> біля себе всіх дівчаток, які варті того. І якщо у вас є якесь бажання когось обдарувати, ви можете мені написати, і я обов'язково поділюся з вами адресою цієї жіночки або ще когось. Якщо у вас будуть якісь питання стосовно цього спільного проєкту, ви мені обов'язково пишіть в коментарях, для того, щоб і інші учасники, котрі хочуть приймати участь, також прочитали ці коментарі. У мене до вас буде велике прохання. Обов'язково поставте вподобайку цьому відео, напишіть якийсь коментар в підтримку, для того, щоб це відео YouTube зміг поширити і його змогли побачити більша кількість глядачів, щоб вони знали, куди долучатися і чого чекати, <laughs> щоб більша кількість людей була причетна до такого гарного і затишного свята. Здається, розповіла вам все. Про звіти я вже сказала, що можна звітувати у будь-якому форматі. Є можливість, звітуємо окремим відео по спільним проєктам. Немає можливості, звітуємо в спільних проєктах інших. Якщо в моїх, то точно можна звітувати. Якщо ви звітуєте десь в якихось інших спільних проєктах, то також обов'язково долучайте хештеги і прописуйте все те, що я вам раніше казала. Ну, начебто все. Як я вже сказала, до 15-20 ми приймаємо участь в спільнику. Потім я, напевно, зроблю якусь гілочку фото готових робіт. А, не сказала ще головне, в цей спільний проект можна брати вже розпочаті процеси. Якщо у вас є процеси, котрі ви розпочали саме в подарунок на Різдво і на Новий рік, на Миколая, що ці вироби йдуть саме на подарунок на ці свята, ви берете їх у спільний проект. І ну, також можна розпочинати новими, і якщо ви, наприклад, навіть не розповіли, що ви будете розпочинати у вступному відео, не страшно, можна це все робити протягом спільного проєкту. Ну, якось так. Якщо у вас ще будуть якісь питання, потім ми вже будемо по світлинкам дивитися, хто що зробив, і вже будемо, якщо будуть спонсори, будемо їх нагороджувати. Тому обов'язково долучайтеся до спільноти учасників, і я запрошую також долучитися до спільноти спонсорів. Буду вам щиро-щиро вдячна за підтримку, буду щиро вдячна за участь. Сподіваюсь, що свята в нас будуть мирними, святковими, тихими, спокійними, без усіляких негараздів, без поганих новин, щоб... А ще краще, щоб вже вони у нас були в мирній Україні, щоб вже на той момент вже була перемога. Дуже цього сподіваємось, дуже цього хочемо. Всім я вам бажаю, щоб все, що ви запланували, обов'язково здійснилося, щоб у вас ваші свята пройшли в родинному колі, в затишку, в сімейній обстановці, скажімо так, і щоб все було добре. Ну і я, як завжди, вам бажаю міцного здоров'я, прошу вас не нехтувати повітряними тривогами, прошу вас берегти здоров'ячко, приймати якісь вітаміни, якісь <laughs> імунозахисні чаї пийте. І до наступної зустрічі. З вами була ваша Олена. Не знаю, як себе назвати, <laughs> дуже хотіла одягнути шапку Санта-Клауса, але я вирішила, що така зачіска мені буде <laughs> більше пасувати. Все, до побачення, обожнюю вас і завжди з вами.